Ще оправдується.
О, о,
Ну да, перепригує. Да, там Я попав по ньому.
ворог. Де він?
Ось! Блін, я промазав по ньому.
Ні, він бігає.
Ні! Я їхні машини підриваю. Я бачу! Я по йому довбанув.
<laughs>
І ще раз довбанув.
Прикольно.
І ще раз довбанув. Але не застраюю.
Ось вийшов, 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 вийшов.
А зря він вийшов.
Я не знаю, що вбив його.
Блін, я про ньому пропомазав, коли стріляв.
Падла, блін.
А все, в нього вже захисту немає.
Є, вбили. <laughs> Загнали. Прикольно.
Тут РПГ разні. Ого, тут мініган!
Ну так.